В цьому відео ми розглянемо з вами популярну модель від бренду Vento, а саме Monte з колесами 29 дюймів, велосипед 24-го року. Отже, давайте поглянемо на всі його нові та покращені функції. Перш за все, ви тільки но погляньте на стильний дизайн цієї рами. Ця рама зроблена з алюмінію 6061, що забезпечує його легкість і міцність. Овальний профіль цих труб не лише зменшує його вагу, але й збільшує жорсткість самої конструкції. На цьому велосипеді внутрішня проводка тросів. Це додає охайності зовнішньому вигляду і захист від механічних пошкоджень. Давайте розглянемо технічні характеристики цієї моделі. Велосипед має 21 швидкість і передні та задні перемикачі у нього Shimano Tourney. Тут стоїть комфортна вилка на 100 мм Suntour, і вона має блокування ходу. Це дуже зручно на різних типах поверхні. Ви можете заблокувати вилку та розблокувати її. Подвійні ободи коліс та втулки Формула є дуже надійними. А дискові гальма Tektro Aries гарантують безпеку в будь-яких погодних умовах. Цей велосипед має сучасну трейлову геометрію і він буде комфортний як на підйомах, так і на спусках. Ширина керма та довжина виносу на велосипеді залежить від розміру рами, який ви обираєте. Цей велосипед підходить не тільки для початківців, а й для професіоналів. А ще він є дуже популярною моделлю серед велокур'єрів. Цей велосипед можна трансформувати в електричний байк. Алюмінієві шатуни та педалі додають надійності. Ми акцентуємо на тому, що Vento – це український бренд, який славиться своєю увагою до деталей та універсальністю. Команда київських спеціалістів постійно вдосконалює моделі і додає новинки до них, для того, щоб кожна модель була надійною, зручною та доступною. Отже, Vento Monte 29 – це надійний гірський велосипед за доступною ціною. Дякуємо вам за перегляд відео. Якщо у вас виникли питання, то залишайте їх у коментарях, і ми з радістю відповімо. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі новинки.